Уявіть свою дитину через двадцять або тридцять років. Ким вона буде? Можливо, видатним лікарем, який рятує життя. Можливо, справедливим поліцейським. А можливо, винахідником, що змінить наш світ на краще. Перші кроки в освіті – це шлях в майбутнє дитини. І треба, щоб вона їх зробила впевнено та радісно. Чи вірите ви, що кожна дитина унікальна? Я так. І не просто вірю. Я знаю це. Нова українська школа – це про комфорт. Це навчання не тільки через підручники зошит. Ми граємо, досліджуємо, творимо, навчаємося взаємодіяти та розвивати впевненість у собі. Де урок – це подорож, інтерактивна вправа, командні проєктні роботи. Адже в сучасному навчанні важливо не завчити, а вміти знайти рішення проблемної ситуації у звичайному житті та скористатися отриманими знаннями. У себе я створюю атмосферу, де дитина не боїться помилятися. Адже на помилках ми вчимося. Моє завдання – це допомогти дитині повірити в себе, у свої здібності, навчити любити знання. Адже діти – це маленькі особистості, які мають зростати у любові, підтримці та повазі. Кожен з вас мріє, щоб ваша дитина навчалась із задоволенням. Тож ваш вибір сьогодні – це відкриття дверей у майбутнє дитини. Давайте почнемо цей шлях разом в Харківському ліцеї номер сто сім.